Прийшли. Я ще їх вдома переварив, хочу з вами сьогодні поділитися. Згадався мені Едемський сад, і коли ви... там було два дерева. Дерево яке одне? Пізнання добра і зла, а інше дерево життя. І що він сказав Адаму? Каже, від дерева життя їж, так, а від того не їж, бо в день, коли з'їш, смертю помреш. І так, жив там Адам і Єва, все в них було добре, були ті два дерева, ну я не думаю на весь рай тільки два, напевно, багато ще чого було, да? Але жили і нічого не було. До одного часу, коли прийшов змій, і що зробив? Сконцентрував на то дерево, яке не можна було чіпати, і каже, а правда ли, а може скуштуйте, а вдруг то щось таке. І пішла думка, так? Спочатку у Єви, потім у Адама, і потім ми знаємо, що сталося потім. І ця вся історія мені нагадала те, що у нас зараз в Україні твориться. Жили собі і росіяни, і українці, і інші національності, і не думали, ну, все було нормально, все добре, і в Криму там е, нібито п'ятдесят на п'ятдесят, да, українців, росіян, ну і ще потім татари на третьому місці, і так далі вже інші народи. Жило собі, і ніхто нічого не думав, поки прийшов цей хтось
Звір.
і почав, да? А може ви в Росію підете? І посіяв, і почалось. І знаєте, і так, ну, як на мене, подібна ситуація, але ще страшніше, знаєте, яка думка прийшла? Що перший пішов.
А, перший. Ясно.
Перший пішов.
Але він пішов, вернувся до свого.
Я маю на увазі, Крим пішов.
А.
Розкол почався, а ще, не дай Бог, щоб ще щось не пішло. Знаєте, як спочатку Єва ж взяла, скуштувала, потім йому дала, да? Звичайно, дядьки Путіну важко було, напевно, сразу все укусити, бо подавився. Але я так предполагаю, якщо раз все укусив, тепер тут почнуть вони цирк розігрувати, як їм це все хорошо. А закваска вже і по тим областям пішла. Знаєте, ще третя така аналогія пішла, як от в церквах розколи роблять, по тому ж принципу. Там краще.
У сусіда трава завжди що? А ви знаєте, в той церкві краще. А ви не хочете попробувати, а там краще, ой, там, то давайте підемо туди. І потім один пішов, і що він починає робити? Починає, давай, і, і пошло-поїхало. Я от хочу, щоб ми сьогодні молилися, бо це дуже нездорова закваска, ці розколи. Перший пішов, піддався на спокусу. І тепер, щоб він не потягнув інших. Але ви знаєте, яка така думка? Ми от уже ну, молимось, молимось. І я думаю, якщо Бог знав, що в той день, як вони з'їдять з того дерева, нашого було то дерево там ставити? Не було б дерева і не було.
А як він подивився?
Але ви знаєте, в чому Божа така, ну, напевно, любов до нас, що Він дає право вибору. Бо якщо б у нас не було права, тоді б не було права вибору. Хоч би і хотів грішити, а не, а не можеш. А тоді... <laughs> А так є право вибору. І знаєте, якщо вона захотіла, вона мала на то вибір. І Єва, і Адам мало права на те. Да? Бог попереджав, не рухай. Але якщо порухали, маєте право порухати. Тільки знайте, що за то будуть що? Наслідки. Так і тут. Якщо, ну, може, ми не хочемо, щоб то ставалось, але є інші люди, які хочуть. Я вчора дивився, та, та, таке весілля і салют стріляли, вроде День Победы праздновали в Севастополе. Я думаю, може им хорошо, мы тут молимся, молимся, чтобы они никуда не шли, а им хорошо, они танцы устроили, салют стреляют, все. І така думка, що люди теж мають право вибору. Да, дійсно, розкол – це неправильно. Дійсно, роз'єднання держави – це неправильно. Дійсно, те, що робить Росія, це неправильно. Але у них є на то право.
Але голосували самі старі, молодих не показували.
Так?
А поки
Але є на то право, і знаєте, у нас теж є право грішити. Бог же не забрав від нас спокуси. Ми теж маємо право грішити. А то будемо ми це робити чи не будемо, це ж у нас є право, правда? Право маємо чи не маємо?
немає.
Відповідальність.
Мы маем выбор.
Так? Маємо право, я маю право, а то чи я скористаюсь тим чи ні, це, це моє рішення. І за те моє рішення я буду нести наслідки, так чи ні? От люди спокусилися, спокусник прийшов, спокусив. Але ми знаємо, що завжди е, плід, поки його не з'їв, запретний плод сладок, правда? І я думаю, можливо, щось вчора стріляли салюти, а пройде деякий час. Тому що, ну дійсно, я не знаю, що Росія так добре до людей ставиться, що вони прямо аж так всі в Росію рвуться.
Ой, все это неправда.
Не знаю. Я сумніваюся, я знаю, що в Росії живе тільки Москва і чуть-чуть Санкт-Петербург. Більше я не знаю, щоб в Росії хтось жив нормально.
Упаднические такие, упаднические настроения.
А? Ну, так є.
Все буде добре.
Все буде добре. <laughs> Святослав Вакарчук. А. Тому давайте ми оприділимось, за що молитися сьогодні будемо. От у мене є таке бажання за цю частину, да? Тому що перший пішов, і у нас закваска діє. І щоб не пішов другий і третій. Е, що ти?
Я думаю, самое срочное сейчас нужда, это чтоб не лилась кровь, потому что уже начали стрелять.
Опять почали стріляти?
Ну так что, уже Россия, уже войска действуют ребята, теперь украинские войска там считаются захватчиками.
Ага, ну так, тепер все перевернулося. Тепер українські війська вже захватчики, правильно? Бо вони вдень підписали вже умову, що це вже Росія, так? А оказується, наші війська вже там окупанти. Вже все перевернулося. <laughs> Як все швидко змінюється. Ну добре, давайте молитися, щоб не лилась кров, перше. По-друге, за збереження цілісності України, да, ті області, яких ще спокушують, але вони ще стоять на місці. Ще за що? Які думки?
Ukraїnu все равно не отдадут. И надо, мы, надо молиться за это.
Я думаю,
Крым не российский, это однозначно.
Так проголосовали вже сьогодні.
И, вс- и все. Ну и что?
Ну як, тоді війна.
ні, а якщо мудрість Божу тим правителям, які зараз, і може якось по міжнародному праву, куди-небудь в суд подати і відсудити його назад.
Нет. Все равно, нет, все равно сейчас проводят все действия и все такое.
Ви пам'ятаєте, як сирійське військо на Ізраїль наступало? А Бог всіх їх осліпив, і вони все покинули.
Крым в руки Божьи. Да.
Отдаем в руки Божьи.
И молимся, и ждем.
Так, може таке бути, окей.
Не пускать в свое сердце никакого страха, никакой горечи и молиться за это, чтобы люди стояли на этом, особенно церковь.
Щоб Господь бачив,
Потому что там уже действительно, там идет гонение и на украинцев, и они будут теперь своей волей, потому что они нелегитимны. И тот самый, то, что на двадцать первое Путин уже, если я правильно прочитала информацию, у них опять что-то они там переиграли. И вы представляете, как люди теперь себя чувствуют? Конечно, там будет...
Так, за, за, за спокій, за мир, так, щоб не, не, не було так, добре.
Конечно, обязательно. И за веру, что Бог все знает, и как вчера кто сказал, Дмитро сказал позавчера, что светло уже засияло. Мы не знаем, мы во времени, а Бог, Он уже все знает. И такого не будет. Крым не отдадут, однозначно.
Чотири. І, і ще.
хай буде воля Божа.
Мне жалко этих людей, которые сожгли свои паспорта, которые э, голосовали. Вы можете себе представить, они, между прочим, между двумя огнями. Еще не Россия, и уже как бы не Украина, и что? Ну вот и все.
Вот именно, и что?
Вот.
Вот и непонятно.
Чтобы каждый человек думал, что какой выбор у него.
За выбор, правильно, за последствия выбора.
И не смотреть на женщин.
Потому что мы люди свободные, они свободные, имеют право выбора.
Я имею в виду...
Окей. Просто у выбора есть последствия. За обман, люди обманутые конкретно.
Конечно. Я вам хочу сказать, вот когда я жила а, в России, да, и показывали Львов, там какой-то митинг. Ну, у меня в голове, ну, ну там миллион. Ну и когда я здесь увидела, например, около этой же облрады там, раньше были такие маленькие митинги, ну, совершенно другое представление. И по телевизору, вот по информацию эту показывают, что они там танцевали, потом, я не знаю, вы слушали информацию, они там были полупьяные все. И в основном действительно старое пожилое население.
Ну, праздник же у них. Хорошо.
Я хочу, щоб ви не забували все в молитвах тих людей, які постраждали через війну.
Да, да,
Тому що
Постраждав, так.
да.
дуже багато втратили сім'ї, і дуже багато побитих людей, і серйозно поранених в лікарнях до сих пір, і про яких вже і забули, тому що вже переключились на Крим, і це все.
Пропадают уже журналисты.
А ще, наскільки я знаю, триста людей так були зникли, да? Так і є, ні, у кого, нічого не змінилося. Так більше, я пам'ятаю, більше трьохсот людей безвісті зникших. Ну. Добре, от давайте те, що ми нагадуємо, да, і за то будемо молитися. Тільки, ну, ну не я один, будь ласка, теж, ну я почну і потім буду давати мікрофон, от що ми згадали зараз, за то моліться. Може ще що прийде на серце.
Тепер в тюрму,
Давайте всі ті, ну, про все то помолимось. Добре?
тепер в тюрму переслідують українські сім'ї. Українців переслідують в тюрму.
Да. За захист, да, правильно, за захист українців, кажуть, переслідування є. Звичайно, є. То правда. Давайте молитись, добре.